Сотня українських дронів влаштували запальну ніч на Росії. Нафтобаза та порт у вогні. Севастополь без світла. Росія почне великий наступ за кілька тижнів. Українцям заборонять виїжджати на авто за межі області. Та британський боксер Тайсон Ф'юрі задонатить на потреби України мільйон фунтів. Мене звуть Мирослав Солонар. Далі головні новини на цю мить. Понад 100 українських безпілотників за ніч атакувало Росію.
Порт подорвали, порт взорвали наш, порт взорвали наш. Наш порт взорвали. Прямо у меня перед видом. Взорвали.
Потужні вибухи пролунали у Новоросійську, Краснодарського краю. Під ударом був порт і нафтобаза. На відео з міста чутно гуркіт безпілотників, також працює ППО окупантів.
Сейчас.
Місцеві жителі повідомляють про атаку на новоросійський мазутний термінал та термінал Транснефті. У місті зникло світло.
Сейчас еще там дроны летают.
Вже вранці місцеві жителі нарахували в Новоросійську 33 безпілотники та понад 35 вибухів. В самому місті після атаки БПЛА не працює громадський транспорт, скасовані заняття в навчальних закладах, перекриті деякі вулиці. Як то кажуть, не будемо заважати. Гучно було і в Севастополі. Місцева влада повідомляє про збиття десятків дронів. Однак нині через такі збиття частина світла нині без електрики, скасовані заняття в закладах освіти. Про це повідомив окупаційний губернатор Развожаєв. За його даними, щоб повністю відновити роботу підстанції Севастополь, потрібна доба. Рано чи пізно до цього дійде. НАТО наближаються до рішення, аби відправити своїх інструкторів в Україну. Це ж може ще більше втягнути США та Європу у війну. Про це пише видання The New York Times. В матеріалі йдеться про те, що українські чиновники попросили своїх американських колег і колег з НАТО допомогти навчити 150 тисяч новобранців ближче до лінії фронту для швидшого розгортання. Поки що Сполучені Штати відповіли «ні», однак генерал Чарльз Браун-молодший, голова Об'єднаного комітету начальників штабів, заявив, що розгортання інструкторів НАТО може бути неминучим. З його слів, з часом ми цього досягнемо. В найближчі тижні відбудеться масштабний російський наступ, повідомляє агентство Reuters з посиланням на військових аналітиків. Вони вважають, що наступ Російської Федерації на Харків був спрямований на те, щоб втягнути обмежені резерви України в бій ще до початку основного літнього удару. Війська Збройних сил України вже і так розтягнуті по більш ніж тисячокілометровій лінії фронту. Тим часом поблизу Сумщини відбувається нарощування російських підрозділів. Українське командування вже проінформувало НАТО про серйозну ситуацію на полі бою, спричинену затримками постачання зброї.
Тиснуть і намагаються щоб десь пролізти. У Генштабі Збройних сил констатують, що кількість атак росіян на харківському напрямку відчутно зросла. Ворог наступає в районах населених пунктів Липці та Вовчанськ. Наразі ситуація контрольована. У той час росіяни продовжують тероризувати сам Харків. Цієї ночі ворог завдав щонайменше 5 ударів шахедами по місту.
Харків під прицілом Путіна.
Целенаправленный удар по гражданскому населению.
Окупанти намагаються посіяти паніку серед жителів міста, і Харків активно обстрілюють кабами та ракетами.
Конечно, это теракт. По-другому и назвать нельзя.
Ворог запускає свої ДРГ.
Служба безпеки провела спецоперацію у Харкові, в результаті якої затримала ще одного агента ФСБ. Зловмисник збирав інформацію про підрозділи ЗСУ, які залучені до оборони міста.
Бажаючих продати батьківщину вистачає.
Росіяни намагаються знайти якомога більше людей, які зможуть надати інформацію про розміщення українських військових, про ситуацію в місті, про проблемні аспекти, про переміщення техніки, амуніції.
Однак тих, хто готовий її захищати, набагато більше.
Окупанта, який зайшов на Харківщину, всіма засобами знищують. Артилерія, дрони, наша піхота.
Відтак причин для евакуації харків'ян наразі немає, так запевняє міська влада.
Евакуація з Харкова не планується. Навпаки, до нас евакуюють з області. Терехов.
В знак підтримки до Харкова прибув президент. Зеленський провів виїзну ставку та відвідав захисників, які отримали поранення під час захисту Харківщини.
Дякую за службу. Дякую. Дякую вам за все.
На місці працює і міністр МВС. Ігор Клименко заявив, що окупанти вбивають та беруть у полон цивільних.
Відомо про перші розстріли цивільних російськими військовими. Зокрема, один із мешканців Вовчанську намагався втекти пішки, відмовився виконувати команди загарбників. Росіяни його вбили.
У тому ж таки Вовчанську ситуація змінюється на користь України. Генштаб ЗСУ повідомляє, що росіяни не змогли пройти у глибину міської забудови міста і там закріпитися. Значить, Харків може спати спокійно.
Якщо росіяни підійдуть на відстань 15-20 кілометрів від Харкова, то вони можуть розгорнути свою артилерію і просто методично за рахунок кількості снарядів знищувати Місто Харків. Просто от неприцільно, просто в напрямку, от туди. От стріляєш от зранку до вечора. От так вони можуть працювати.
Місто могло б спати ще спокійніше, якби фортифікації на кордоні із Росією були більш щільніші.
Як виявилося, що мінували тільки проти бронетехніки, а протипіхотні міни не ставили. А росіяни що, техніку не гнали активно, а гнали людей. Вони прослизали, і от зараз нам доводиться їх всіх викурювати з українських цих хат, будинків.
Однак в Офісі президента є на це своє пояснення.
Звичайно, якщо зараз частина зусиль російської армії спрямована на сіру зону, то відсутність там фортифікації пояснюється тим, що кожен метр цієї землі перебуває під щільним вогнем російської артилерії.
Як би там не було, захопити Харків – це мрія Путіна ще з 2014 року.
А идейка-то, она жива.
Після провалу російської весни Путіна Харків та Одеса вистояли. Також вони вистояли після повномасштабного вторгнення, тому захопити ці міста для Кремля – діло принципу. Принципу, шанси на який мізерні.
В чем здесь Украина-то? Никакого отношения не имеет вообще. Ни Крым, ни вообще все Причерноморье. Одесса вообще русский город.
Щоб захистити Харків від путінського тероризму, США начебто передадуть місту «Петріот».
Ну, про це говорити взагалі не можна. Дивіться, росіяни, на жаль, мають можливість залітати вглиб території України на 50, 90, навіть до 100 кілометрів своїми безпілотниками, які Україна поки що не сильно бачить. Вони можуть там знаходитися тривалий час, виглядати українську техніку і потім наводити туди іскандери і так далі, і так далі.
Можливо, це дійсно недоцільно анонсувати, але це не ми сказали, а держсекретар Ентоні Блінкен під час останнього візиту до України. Битва за Харків може стати вирішальною у цій війні, так пишуть світові видання. Однак говорити про те, коли ця битва буде і чи взагалі буде, це дуже велике сумнівне питання.
Через новий мобілізаційний закон в Україні очікується суттєве скорочення кадрів, пов'язаних із наданням транспортних послуг. Скоріш за все буде дефіцит у сфері таксі та міжрегіональних та міжнародних перевезень, де здебільшого працюють чоловіки. Про це кажуть юристи, адже новий закон про мобілізацію передбачає можливість позбавлення водійських прав, а більшість шоферів не мають права на бронювання та відстрочку. А в Дніпрі тим часом скоро не буде кому працювати на водоканалах та теплоенерго. Мер Дніпра Борис Філатов написав у Фейсбуці обурливий пост, де заявив, що через мобілізацію незабаром зупиниться громадський транспорт у Дніпрі. Більше того, у звичній йому манері написав, що ініціативні товариші з ТЦК теж повинні думати головою, а не п'ятою точкою.
Крім людей, згідно з новим законом про мобілізацію, скоро може бракувати і автомобілів. Нардеп Ярослав Железняк повідомив, що всі транспортні засоби, включаючи легкові, мають стояти на військовому обліку. Це стосується насамперед бізнесу. З проєкту постанови Кабміну виходить, що з 18 травня юридичним особам заборонять переміщувати визначені транспортні засоби не тільки за кордон, але й за межі області реєстрації. Це рішення ще не прийнято остаточно, але нардеп каже, що це може спричинити зупинку роботи дуже багатьох бізнесів в Україні. Зрештою, як проходитиме мобілізація за новим законом, вже дуже скоро стане зрозуміло. На цих вихідних в Україні набувають чинності нові зміни для військовозобов'язаних. Все, що треба знати, дивіться в нашому матеріалі.
Мобілізація по-новому. 18 травня набирає чинності закон про мобілізацію. Положення документа змінюють правила військового обліку та оповіщення населення. А ще стає іншим порядок перевірки документів чоловіків віком від 18 до 60 років. Тож з 18 травня всі військовозобов'язані мають 60 днів для оновлення своїх даних, номера телефону, електронної пошти та місця проживання. Оновити дані в ТЦК повинні призовники 17-25 років, які мають посвідчення про приписку, військовозобов'язані 25-60 років, які мають тимчасове посвідчення або військовий квиток, жінки-медики та фармацевти, які перебувають на військовому обліку. Оновити дані можна у ТЦК та СП через центри надання адміністративних послуг або електронний кабінет. Утім, є і проблемна категорія.
Основна маса тих, що можуть і не приходити в ТЦК, вони можуть після 18 травня оновити свої дані в електронному вигляді. Проблема почнеться з тих людей, в яких є обмежено придатний. Це справді проблема, і я не знаю, як вона буде вирішуватися, тому що треба чітко визначити, так ти придатний чи непридатний, та? І треба пройти медкомісію. У цих людей, да, проблема буде. Чи вони встигнуть за 2 місяці, не знаю, не буду я нічого говорити в тому плані.
Пропускна здатність конкретного ТЦК для обслуговування військовозобов'язаних залежить від населеного пункту та кількості працівників. За даними Міноборони, у столиці територіальні центри комплектування та соціальної підтримки можуть приймати близько 50-70 людей на день.
По крайній мірі, вони говорили, що ТЦК буде працювати 24 години в добу. Є відповідальність, зараз черги є. Люди намагаються закрити ці кейси, тому що є багато роботи, треба переміщатися по місту. А якщо ти не будеш мати то, що називається штрих-код, то в тебе потім почнуться проблеми. То кому ті проблеми потрібні?
Після 18 травня відповідати за неявку своїх військовозобов'язаних працівників до ТЦК будуть керівники підприємств.
Зараз юридично питання доставки такого працівника перекладається, звісно, на керівника підприємства. Ще раз хочу наголосити, як це буде на практиці, поки з тієї ж саме постанови Кабінету міністрів не зовсім зрозуміло. Тобто я думаю, що якийсь додатковий механізм вони будуть там доробляти, розробляти.
Юридично це буде фактично перекладання відповідальності на керівника.
Коли керівник отримує наказ і перелік повісток для працівників підприємства, керівник зобов'язаний видати ці повістки під розпис, він, як я так розумію, буде видавати, і забезпечити далі явку цих працівників військовозобов'язаних до відповідного центру комплектації. Якщо вони не приходять туди, тоді на це підприємство, на цю посадову особу накладається відповідна адміністративна відповідальність.
А поки у Києві триває пошук ухилянтів, поліція продовжує активно вишукувати та доставляти до ТЦК та СП осіб, які розшукуються за порушення правил військового обліку чи законодавства про мобілізацію.
З початку 2024 року з ТЦК та СП до Головного управління Нацполіції у місті Києві надійшло 5833 звернення для встановлення місця перебування осіб та їх доставки з метою складання адміністративних протоколів.
Столичні правоохоронці додають, на сьогодні встановлено місце перебування та доправлено до ТЦК та СП 2319 осіб. Як саме розшукують ухилянтів, чи то перевіряють житло, а може місце роботи, або ж чергують під під'їздом, де мешкає розшукуваний, правоохоронці не уточнюють.
Ну, додому не приходять, а то, що роблять різноманітні фільтраційні заходи, будемо так казати, це так назвемо їх. Ну це да, це правда. І дуже багато людей зараз <laughs> ховаються по хатах. Я думаю, що це треба буде вводити в систему. Ну, слухайте, ну, якщо людина справді порушує закон, то, ну, як її... Якщо він порушує, його розшукують. От і все. Не порушуй, пройди медкомісію, визначся. Не всіх призовуть, не всіх мають призвати, не всіх.
Як же не нарватися на штраф і не стати ухилянтом?
З 18 травня особам призовного віку протягом 60 днів оновити облікові дані у ТЦК, Центрі адмінпослуг або через електронний кабінет, носити із собою військово-облікові документи, пред'являти військово-обліковий документ на вимогу представника ТЦК, поліцейського чи прикордонника. При відсутності військового квитка чоловіку призовного віку вручать повістку до ТЦК з вимогою з'явитися і стати на облік.
Ну і головне правило.
Не треба боятися.
Ухилянти – це, як правило, люди, які не обізнані насправді, що відбувається, і бояться всього. В першу чергу, напевно, не знаю, самі себе. Тому що, ну, стільки раз пояснюють, каже, ну, якщо ви вже якісь рішення прийняли, ну, йдіть туди, там, де бронь дають, не знаю, там, візьміть якусь альтернативу, ще щось, ну, є багато дуже моментів, не знаю, на державну службу, в крайньому випадку, якщо вже там, не знаю, поступив в аспірантуру. Тим більше, що з тих, що навіть призвуть, то не всіх точно відправлять на нуль. І, до речі, в Україні чітко вказують, що якщо ти не хочеш на нуль, то тебе точно туди не пошлють. Куча є професій, які точно не пов'язані з передовою і з тим, щоб воювати на нулі. Там і повара потрібні, і механіки потрібні, і логістики потрібні, і дуже багато всяких професій, які там, я вже не кажу про айтішників.
Великий боксерський супербій між українцем Олександром Усиком та британцем Тайсоном Ф'юрі вже на носі, і нині почали з'являтися цікаві деталі. Так, володар поясу WBC Тайсон Ф'юрі пожертвує Україні 1 мільйон фунтів стерлінгів із свого гонорару за бій із Усиком. Про це інформує видання The Independent. Відповідний пункт значиться в контракті британця на поєдинок 18 травня. Відомо, що загальний гонорарний фонд протистояння Усика та Ф'юрі становить 150 мільйонів доларів, з яких 70% дістанеться британцю. Зрештою, хоч наміри в британця добрі, але все ж у цьому бої бажаємо перемоги українському чемпіону Олександру Усику. Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте ставити лайки під нашими випусками та підписуватися на наш YouTube канал.